Більшість з вас одружені на своїх 5-10 юрідних братах чи сестрах. Не вірите? Переконаємось в цьому. Я розказував про такий ефект в родоводі будь-якої людини, так, в будь-якої і у вас теж, як редукція предків. Без неї неможливо. І от що цікаво, в більшості людей ця редукція предків міститься хоча б по одній з гілок на рівні 5-10 покоління. Не так далеко. Це та глибина, яку можна досягти методами генеалогічного дослідження, досліджуючи родовід. А як же ж це відбувається? А відбувається дуже просто. Уявіть, що у вас на першому поколінні ваших предків всього двоє людей. Це батько і мати, а на другому поколінні четверо людей, чотири родини. Далі 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. І це тільки 10-те покоління. 1024 різних людини, 1024 роди. І всіх цих людей, крім вашого прямого предка, були інші діти. А їх було багато. Їх було там від 6 до 10 дітей. Ну, точніше, було більше ще дітей, там до 15 могло бути, але виживало, ну, давайте так, від 4 до 6 дітей виживало і давало своє потомство. І от з одним з нащадків цих ваших прямих предків ви одружуєтесь разом. І це абсолютно нормальна ситуація. І вона трапляється, повторюся, в будь-кого. І хтось мені каже, а в мене ні, в мене чоловік з Африки чи з Америки. Ну да, таке можливо, звісно. Але у вас тоді теж є редукція предків, але на рівні ваших батьків. Бо ваш батько і мати не з Африки, ну давайте по-чесному, і не з Америки, вони з одного села народились, ну або з сусідніх сіл. Ну якщо це не стосується ваших батьків, то це стосується ваших дідусів і бабусь. Відповідно, в них буде редукція предків зустрічатися дуже близько, і відповідно і у вас теж. Але з вашим чоловіком у вас все одно є редукція предків, тому що всі люди – браття на землі.